Доброго дня, шановні друзі, шановні телеглядачі. Сьогодні на каналі Кіровоград ви маєте можливість подивитись наш круглий стіл. Ми зібрали сьогодні експертів, фахівців і будемо говорити про питання ефективного управління сферою освіти на місцевому рівні. На щастя, у нас є експерти і з Кіровограда, і з Києва, і я сподіваюся, що розмова буде цікава і корисна всім, хто цікавиться освітою. Моє перше питання під час сьогоднішнього заходу нашого круглого столу до Лілії Михайлівни. Як ви оцінюєте стан освіти на сьогоднішній день в Україні, в регіонах, і з якими питаннями найчастіше приходиться стикатися людям, які працюють в освіті, можливо, з проблемними питаннями?
Шановні глядачі і шановні колеги, присутні тут, є вже такою, мабуть, все-таки традицією в Україні дуже гарно говорити про освіту. Кожна влада приходить і говорить про те, що освіта – це стратегічний резерв суспільства, і освіті треба приділяти уваги, <clears throat> але, на превеликий жаль, поганою традицією є те, що це залишається тільки у риториці влади. І сьогодні ми спостерігаємо далі, що освіта фінансується за залишковим принципом, освіта не є реальним пріоритетом для цієї влади, і це є як на центральному рівні, так і на місцях. І сьогодні ситуація в освіті провокується ще хаотичними реформами, які не підтримують, немає наступності в тих кроках, які були в освіті на попередніх етапах. І разом з тим ми маємо велику проблему сьогодні у вирішуванні поточних питань діяльності наших навчальних закладів. Причому ці поточні питання падають на плечі саме місцевої влади. І на місцевому рівні опиняються в складній ситуації, тому що сьогодні очільники влади, незважаючи на свої попередні обіцянки, віддати фінансові ресурси для вирішення питань місцевої громади на місця, централізували практично 2/3 коштів державного бюджету. І виконувати функції місцевої влади, а одна з провідних функцій є саме освіта, забезпечити їх належним чином дуже складно в таких умовах. І це, мабуть, відчувають і в Кіровоградській області також. Але всі ці красиві слова про освіту, які ми знову ж чуємо від можновладців, найбільше дисонують із становищем вчителя. Тому що можна говорити про і навіть пробувати втілювати, намагатися якісь реформи. Але коли вчитель зачиняє за собою двері до класу, він залишається наодинці з учнями, і саме він стає провідником того, що будуть знати ці діти, що вони будуть вміти, як вони будуть ставитися до навколишнього життя, чи виростуть вони патріотами своєї країни.
На превеликий жаль, сьогодні вчитель у дуже складному становищі. Він, по-перше, опиняється в становищі морального вибору, тому що коли сьогодні міністр освіти і науки заявляє позиції щодо зміни викладання історії у школі, позиції, які розходяться, наприклад, з чинним законом про Голодомор, коли він переписує підручники і, наприклад, у підручнику для 5 класу роблять зміну в словосполученні «штучний голодомор», забирають слово «штучний», ми починаємо розуміти, що вчитель опиняється в позиції морального вибору. Він заходить до класу і думає про те, чи він має дітям викладати історію так, як він вважає, як фахівець, і те, що відповідає історичним фактам, чи так, як це трактує сьогоднішній міністр освіти і науки. Крім того, вчитель сьогодні надзвичайно упосліджений фінансово. І я можу це довести, тому що цей уряд, як і попередній уряд, продовжує маніпуляції з єдиною тарифною сіткою, з якої нараховується оплата праці вчителям і викладачам. В основу єдиної тарифної сітки має бути покладена мінімальна заробітна плата, і з 1 жовтня це 907 гривень. Проте цей уряд, маніпулюючи, поклав в основу тарифної сітки перший тарифний розряд, який становить 586 гривень. В результаті вчитель, який приходить після вищого навчального закладу до школи, отримує оклад 1014 гривень. Отже, технічний працівник у цій школі, при всій повазі до цієї праці, який не має взагалі вищої освіти, має 907 гривень, а людина з вищою освітою, яка прийшла до школи викладати, має 1014 гривень. Про яку мотивацію, про яке заохочення талановитих людей, які можуть прийти і привнести у школу свої зусилля, ми можемо говорити при такій політиці уряду. Вчитель вищої категорії має посадовий оклад 1240 гривень, тобто різниця між початківцем і ним становить всього 200 гривень. Яка мотивація до підвищення кваліфікації вчителів? Звичайно, що сьогоднішній вчитель буде вчити дітей при всіх обставинах. Але ми можемо констатувати, що нинішня влада і держава в цілому не опікуються ні вчителем, ні системою освіти.
Спасибі велике, Лілія Михайлівна, ви багато сказали про саму освіту. Є ще питання, звичайно, і позашкільної освіти, тому що якщо держава мало приділяє уваги основному навчальному процесу, то що вже говорити про увагу і кошти взагалі якісь, які пов'язані з дозвіллям і з позашкільним. Я би хотіла перейти до Андрія Олександровича і, скажімо так, з національного рівня, да, всеукраїнського до обласного, як до голови обласної організації. Як ви вважаєте, які проблеми і питання є в дозвіллі, в позашкільній роботі з молоддю?
Проблемы Те же, но их больше. Если основному школьному образованию уделяется какое-то внимание, если на это выделяются какие-то деньги из бюджета, пусть даже 1000 гривен, 1200 гривен учителям, то внешкольное образование у нас практически сошло на нет, к сожалению. Если кто помнит советские времена, а все из нас их помнят, когда приходили тренера, набирали детей прямо в школе, в секции, где были нормальные спортивные сооружения, отреставрированные, там, где были все условия, там душевая, раздевалка, нормальные просторные помещения, то на данный момент их становится все меньше и меньше, какие-то сооружения приватизируются и в итоге реконструируются под там кафе, бары, там сауны и так далее. Что касается тренеров и тех работников, которые этим всем должны заниматься, то тут ситуация еще хуже. Тот, кто смог каким-то образом найти себя в какой-то спортшколе, смог удержаться на какой-то ставке там, или полставки, они могут как-то существовать, получать пенсию. Ну, спортсмены, люди привычные к лишениям, поэтому, в принципе, выживают. Но о каком развитии можно говорить? А между тем, это люди, которые являются заслуженными мастерами спорта, призерами соревнований советского уровня, то есть уровня Советского Союза, а это была огромная страна. Те люди, которые завоевывали для нашей страны, для Советского Союза и для Украины награды на международном уровне, я знаю таких массу. Я вам просто хочу привести несколько цифр. Я являюсь президентом Федерации дзюдо и самбо Кировоградской области. Так вот, из городского бюджета выделяется в год порядка 10 тысяч гривен на спортивную работу и на проведение мероприятий. Я вам скажу, один только турнир всеукраинский на призы олимпийского чемпиона Новикова, который проводит федерация, стоит порядка 100 тысяч гривен, то есть это деньги спонсоров. Ну, и это только одно мероприятие в году. А что говорить об остальных мероприятиях? Областной бюджет выделяет и того меньше. Областной бюджет, если тысяч 5 гривен выделит, что он, по-моему, в последнее время не делал, то это и то будет хорошо. Поэтому о каком внешкольном образовании мы можем говорить? Но, к сожалению, на данный момент те, которые у власти, и те, которые были у власти все это время и до этого долгие годы, они не понимают того, что, во-первых, Украина не является, к сожалению, здоровой нацией. И Все это, скажем так, вся эта экономия выливается в то, что народ просто умирает раньше, болеет чаще, тратит деньги на лекарства, в конце концов, а не на превентивную медицину, не на ведение здорового образа жизни для того, чтобы, скажем так, нормально работать, долго жить и приносить пользу своей стране в первую очередь. Ну и молодежь, вы знаете, склонна к криминалу в худшем случае, в лучшем случае, как минимум, не приносит пользу обществу. То есть молодежь не работает, на работу идти не хочет, их интересует алкоголь, табак, какие-то, там, скажем, не совсем общественно полезные занятия. Поэтому я считаю, что эту систему надо в корне пересматривать и начинать, конечно же, надо с государственного уровня, где сконцентрированы основные бюджетные средства. Потому что я знаю и начальника управления областного по спорту, знаю и городского руководителя. Это нормальные люди, они это понимают, но выше своей головы они прыгнуть не могут. То есть они исходят из того бюджета, который существует на местном уровне. Поэтому я считаю, что тут нужна какая-то серьезная реформа, которая сможет, скажем так, которая сможет больше финансов все-таки выделять на местный уровень, для того, чтобы местная община могла их распределять на различные мероприятия, и в том числе спортивные. И тогда, я думаю, что все было бы по-другому. То есть, ну, взять пример России. Там тот же президент, он является, если кто не знает, мастером спорта по дзюдо, по-моему, третий дан у него. Человек очень активно пропагандирует этот вид спорта. Человек влияет на то, чтобы бюджет выделял определенные серьезные деньги на это. Плюс, конечно же, когда видна серьезная поддержка бюджетная, подключаются и коммерческие структуры, которые тоже готовы вкладывать в это определенные деньги. То есть тут нужен толчок, толчок на государственном уровне. Поэтому я буду всеми силами стараться на областном уровне и буду говорить Арсению Петровичу и Лилии Михайловне. Есть программа у нас, которую мы разработали в рамках школы власти. Я ее уже давно передал в Киев. То есть мы будем стараться в этом плане работать, чтобы все-таки что-то изменить к лучшему в этом направлении. Потому что я считаю, это очень важно.